Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Якщо у вас є проблема промерзання вхідних дверей, то це відео саме для вас. В ньому я розповім, як цієї проблеми позбутися. Розповідати буду на прикладі нашого дачного будиночку, але різниці зовсім ніякої немає. 2 роки тому ми купили цю невеличку дачу, це зимовий будиночок, і в ньому стояла ось така найпростіша двері. Я не знаю, звідки її поставили минулі власники. Такі двері зазвичай ставляться на коморах, і вони не теплозахищені, вони повністю металеві, що з цієї сторони, що з внутрішньої. Звісно ж, як прийшли холоди, то вони почали промерзати, і внутрішня сторона цієї двері почала вкриватися шаром криги. Як ми вийшли з цієї проблеми? Я хотів напхати вати туди, посверлити такі отвори, запихати, запихати таким чином, але це, на мій погляд, дуже неперспективний варіант. Потім хотів відрізати ось так частково болгаркою, відігнути і також туди ватою чи запінити, потім проварити, все повернути на місце, але це дуже багато клопоту і не факт, що буде красиво. Думав, думав і вирішили ми, коли поїхали в епіцентр одного разу, побачили дуже цікавий такий матеріал, який і слугує якраз для таких цілей. Це спінений каучук. Ось як він виглядає. Це такий матеріал-ущільнювач, він для шумопоглинання використовується, для теплозберігання. Він самоклейкий. З тої сторони він липкий, і ми таким чином його наклеїли повністю на внутрішню поверхню, на металеву поверхню. Ось коротенький фрагмент, як це відбувалося 2 роки тому.
Поклеїти легко, ми вдвох поклеїли за невеликий проміжок часу, потім вже ми наклеїли зверху ось таку плівку, вона така трішки текстурна, ну, можна не клеїти ось цю захисну плівку, і тоді спінений каучук буде виглядати саме ось так. Тут нічого не поклеїли, не вистачило нам такої плівки, так що можете залишити ось так. Але треба розуміти, що він дуже, може легко пошкодитись, тому обережно. Так, все ж таки він більш захищений. Товщина нашого шару 1 см, і ось цей 1 см тримає промерзання 6-10 градусів. Тобто за 2 роки, після того, як ми наклеїли ось цю поверхню каучуком, ми жодного разу не бачили, щоб тут з'являлась крига, як вона була раніше. Ось таким чином дуже задоволені, поклеїли недорого і ефективно. Так що, якщо є така проблема, можете також використати наш досвід, і проблема буде вирішена. До речі, в цьому будинку взимку ми не живемо, але приїздимо на деякий період, щоб щось попрацювати на дачі. І ось коли приїздиш і дуже холодний будиночок, він же не прогрівається, то я ще хочу розповісти, друзі, купив я ось таку річ для каміну. У нас тут електричне опалення, взагалі ніякого, окрім ось цього каміну. Звісно ж, просто вмикнути цей камін навіть на одиничку і постійно, щоб він грів тут, підігрівав, немає в цьому потреби. Тому я придбав ось таку Wi-Fi розетку. Хто не знає, що це таке, можете почитати в інтернеті, але хочу сказати, для таких речей це незамінна річ. Ось як вона виглядає, вже в неї я вставив виделку з нашого каміну. В чому сенс цієї Wi-Fi розетки? В тому, що я можу управляти включенням і виключенням цього каміну за допомогою телефону. Ось такий застосунок, ось такий. Дивіться, я його підключив по Wi-Fi, звісно ж, і зараз, ось, якщо я натисну сюди, дивимося одразу і на саму розетку цю, і ось сюди. Бачите, вона вмикнулась. Я можу, знаходячись за сотні кілометрів від свого будиночку, вмикати і вимикати. Потім я можу ось так натиснути таймер, припустимо, ось так, і виставити, наприклад, 2 годинки, 3 годинки прогріву нашого будиночку. Ми збираємось їхати, ми вмикаємо заздалегідь за пару годинок. Хоп, я виставив, і все, відлік пішов, пішов відлік. Ну і, звісно ж, треба вмикнути розетку. Приїхали, воно все прогріто, або якщо на вулиці мороз, вночі, наприклад, то, звісно ж, ми вмикаємо на пару годинок, щоб воно тут трішки прогрілося. Чому це важливо? Тому що, по-перше, у нас тут рідкі всякі зібрані, ну, там і добрива, і Байкал у нас теж добрива, і таке інше. Ми воду не зливались тут, і у нас в ванній кімнаті там бойлер також я не зливав, труби десь по стінах, їх ніж зливати і продувати там чи щось, якщо воно замерзне, це ж небезпека. А ось таким чином, за допомогою цієї Wi-Fi розетки, ми вирішуємо цю проблему. Так що, друзі, якщо є проблема, ваша довга відсутність і є таке, ну, небезпека, що промерзне, то можете цей досвід також взяти. А в основному я це відео хотів все ж таки зняти за утеплення вхідної двері. Дуже-дуже мені сподобалося. Ну, от зараз я розумію, що це найкращий був варіант, і дякувати Богу, що він нам ось так прийшов на думку. 2 роки тому, коли ми клеїли цей утеплювач на двері, я за це відео знімав, але я там тільки показав процес наклеювання. А сьогодні в цьому відео я хотів залишити свій відгук. Чи не розчаровані ми? Ні, не розчаровані, так що можете брати на озброєння. Вам сподобається. На цьому відео завершую. Дякую всім за увагу. Бажаю гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!